45 розділів про довгу російсько-українську війну. У Львові відбулася презентація книги історика та політика Володимира В'ятровича «Наша столітня». У виданні йдеться про масові злочини росіян проти мирних українців протягом сотні років. Окрім того, автор описує протистояння українців загарбницькій політиці Російської імперії. На думку В'ятровича, повномасштабного вторгнення неможливо було уникнути. Тому велика війна не могла бути іншою.
Я переконаний, що зараз ми маємо абсолютно всі можливості для того, щоб завершити цю війну перемогою. І якраз переосмислюючи досвід наших попередників, ми можемо довести до переможного кінця те, що їм не вдалося 100 років тому. Наразі вже фактично вичерпано на перший наклад 2000, додатковий друковується зараз ще 5000 примірників.
Цікавий автор, в першу чергу, як історик, як діяч, як інтелектуал. Ну і хочу його почитати, як кажуть, з перших вуст.